Вітаю! Пропоную поговорити про те, як створити інтерактивну вправу засобами сервісу LearningApps. В адресному рядку браузера прописуємо learningapps.org. Ми потрапляємо на головну сторінку цього сервісу. Сервіс має мультимовний інтерфейс, обираємо українську мову. Для того, щоб створювати вправу, потрібно зареєструватись. Натискаємо «Реєстрація», створити новий обліковий запис, продумуємо логін, вказуємо свою електронну скриньку, придумуємо пароль саме до цього сервісу, повторюємо пароль. Я приймаю умови, код безпеки вказуємо, звертаємо увагу на регістр літер, тобто великі чи маленькі, і натискаємо «Створити обліковий запис». Якщо все буде вказано правильно, ви потрапите в свій створений обліковий запис. Я вже зареєстрована, тому вказую свою електронну скриньку, пароль і увійти. Розглянемо, які є можливості. Перегляд вправ. Рядок пошуку, в якому можна вказувати словосполучення, за якими буде здійснено пошук. Наприклад, сума кутів. І система мені пропонує достатню кількість вправ, в якій в назві або в тексті вправи є словосполучення сума кутів. Я обираю вправу. Якщо вона мене влаштовує, я її можу використовувати у своїй роботі. Якщо не влаштовує, повертаюсь назад і переглядаю інші вправи. Тобто в розділі «Пошук, перегляд вправ» можна здійснювати пошук з величезної кількості вправ, які є на цій платформі. Наступне – перегляд вправ. Це також можна здійснювати пошук, але не за назвою, а за категорією і за рівнем складності. Категорія – це англійська мова, астрономія, біологія, географія, економіка і так далі. За рівнем складності дошкільна освіта, початкова школа, середня школа, старша школа, післядипломна. Наприклад, якщо я бажаю переглянути вправу саме для дошкільної освіти і початкової школи, я встановлюю налаштування, і система мені запропонує саме за цим віком вправу. Далі, створення вправи. Обираємо. Натиснувши «Створення вправи», система нам запропонує шаблони, за допомогою яких можна створювати вправи. Розглянемо.
Знайди пару, класифікація, числова пряма, просте упорядкування, вільна текстова відповідь, фрагменти зображення, вікторина, заповнити пропуски, аудіо та відеоконтент, перший мільйон, пазл, кросворд, знайди слова, де це, вгадай слово, скачки, гра парочки, порахувати, таблиця відповідностей, заповнити таблицю, вікторина з друкуванням. Розглянемо, як створити вправу, використовуючи шаблон. Беремо перший шаблон «Знайди пару». Обираємо. Коли ви обираєте той чи інший шаблон, система вам випадковим чином пропонує вправи, які створені саме за допомогою цього шаблона, щоб ви зрозуміли, як він працює. Вправи вони відбираються з величезної кількістю вправ, які створені саме на цій платформі різними користувачами. Якщо ви переглянули, як працює, і все вам зрозуміло, і все вас влаштовує, натискаємо «Створити нову вправу». Натиснули. Відкривається режим конструктора, в якому потрібно уважно заповнити всі поля. Назва вправи. Створимо вправу, яка буде мати назву «Комп'ютерна техніка». Опис. Напишіть опис завдання цієї вправи, який показуватиметься при її запуску. Можна залишити поле порожнім. Пропишемо «З'єднай пари». Далі пари. Вкажіть два об'єкти, які відповідають одне одному. Це може бути поєднання текстів, зображень, аудіо та відеороликів. Перша пара – перший елемент. Перша пара – другий елемент. Ми бачимо, що поєднувати можна тексти, зображення, озвучений текст, аудіо та відео. Перша пара – зображення. Зображення можна шукати зображення в системі LearningApps, можна використати зображення за покликанням і можна перетягнути з комп'ютера. Ми спробуємо шукати зображення. Мишка. Пошук. Система нам пропонує зображення. Не зовсім вони мене влаштовують. Переходимо на другу сторінку. Далі рухаємось. І таким чином ми здійснюємо пошук того зображення, яке саме вам підійде. Беремо цю мишку. Якщо мене влаштовує, я натискаю «Використати». Якщо не влаштовує, назад до пошуку. «Використати». І текст. Мишка. Додати ще один елемент зображення. Спробуємо знайти сканер. Пошук.
Використати і текст, сканер. Третій елемент. Знову здійснюємо пошук. Принтер. Так, використати. Текст. Принтер. Зайві елементи. Можна додати до трьох зайвих елементів, які не належать до рішення. Далі складені пари зникають. Можна вказати, що складені пари зникають. Тобто, коли пара правильно з'єднана, вона буде зникати. Зворотній зв'язок. Чудово, правильне рішення знайдено. В це поле можна залишити ту фразу, яку пропонує нам система, можна її видалити і прописати свою. Також в це поле можна скопіювати покликання на іншу вправу. Тобто, коли діти виконають цю вправу, їм відкриється вікно з покликанням на іншу вправу. І так, по черзі діти будуть виконувати вправи. Також можна в це поле скопіювати покликання на мультфільм з YouTube, будь-що. Завершити редагування і переглянути вправу. Завдання «З'єднай пари». Перевіряємо, як вправа працює, чи правильно ми її створили, чи неправильно. Принтер, принтер, сканер, мишка. Давайте поєднаємо сканер з мишкою, червоне неправильно, роз'єднуємо і з'єднуємо. Чудово, правильне рішення знайдено. Можна продовжити редагування, повернутися і щось змінити, можна зберегти вправу. Продовжити редагування. Я пропоную змінити налаштування, прибрати, що складені пари зникають. Переглянемо різницю. Знайди пари, сканер, мишка, принтер. З'явилась кнопка для перевірки. Натискаємо. Чудово, правильне рішення знайдено. Правильні розв'язки зеленим кольором. Спробуємо змінити відповідь. Перевіряємо. Бачимо, що правильні розв'язки зеленим, а неправильні червоним. Добре. Вправа працює правильно. Зберегти вправу. Зберіглась. Як цю вправу можна дітям надіслати на виконання? Є декілька варіантів. Лінк. Ми бачимо, що внизу під вправою є покликання. Розглянемо їх. Лінк. Копіюємо і відкриваємо в другій вкладочці. Вправа відкривається повністю на все вікно.
Вбудувати. Вбудувати – це покликання для того, щоб вбудувати вашу вправу на ваш сайт. Поширити. Копіюємо. В третій вкладочці відкриваємо, дивимося. Порівнюємо. Лінк і поширити. Перший варіант – це у нас лінк. Ми бачимо, що вправа відкрилася повністю на вікно. Поширити: вправа відкрилась саме так, як вона відображається на онлайн-сервісі LearningApps. Видно і назву сервісу, і покликання, все видно. І останній варіант для поширення – це QR-код. Натиснувши значок QR-код, він відкривається у нас повністю на вікно. Цей QR-код можна зберегти як зображення в комп'ютер, потім роздрукувати або розмістити на презентації, якщо ви урок проводите з презентації. Можна роздрукувати і дітям тоді надати, вони мобільними телефонами відсканують і будуть виконувати цю вправу під час заняття. Можна вивести на екран. Як вам зручно, так і використовуєте в своїй діяльності. Тобто варіанти для поширення цієї вправи на виконання учням. Або надсилаєте їм лінк, або поширити два покликання. Різниця в тому, як ця вправа відкривається на весь екран чи не на весь екран, і QR-коди. Закриваємо непотрібні вкладки. Розділ «Створити колекцію» – це розділ, в якому можна створювати колекцію вправ на виконання. Не одна вправа, а послідовно декілька. Розділ «Мої матеріали» – це розділ, куди будуть зберігатися всі вправи, які ви створюєте. Вправи можна сортувати за папками, за категоріями, за темами, за розділами, за класами. Як вам зручно, так і розміщуєте. Я, наприклад, розміщую вправи і сортую їх саме за темами. І мені тоді дуже просто знаходити ту чи іншу вправу. Чим цей сервіс він гарний? Тим, що він 100% безкоштовний, немає ніяких скритих платежів, ніяких платних тарифів, все безкоштовно для виконання, для створення вправ. Для того, щоб створити вправу, потрібно зареєструватися на цьому сервісі, а для того, щоб виконувати вправу, реєструватися не потрібно. Тобто ви, як вчитель, реєструєтесь і створюєте бібліотеку різноманітних вправ, а учні для виконання не реєструються, вони лише переходять за покликанням і виконують вправу на мобільному телефоні, на планшеті чи на комп'ютері. Головне, щоб був інтернет для виконання цієї вправи. Ми з вами розглянули, як створити інтерактивну вправу засобами сервісу LearningApps. Дякую за увагу!